Доброго дня, шановні одногрупники. Можливо, ви бачили цей автомобіль, можливо, ще ні. Е, Де він проходив техогляд в Польщі, і ось його щасливий власник. <laughs> Скажи, Богдан, які.
Доброго дня.
Кажи.
Враження приємні. Замовив пару тижнів тому. Все було, в принципі, досить швидко. Все було компактно. Перший транш, який грошовий треба було перевести, перевели через банк. Все досить легко було. Зв'язувались по вайберу, контактність відмінна. В принципі, питань з першого погляду таких, яких нема. Все, в принципі, задовольняє. Поглянули. Ну, сподіваємося, що буде ще краще сподівання, чим є.
Дякую, Богдан. Ну, надіємось, що ти ще десь через тисяч п'ять знімеш ще свій від- відеоотчет, скажеш, що ти там, якби, що робив і так далі, які твої повністю враження. А вам хочу посоветувати, одногрупники наші, купляти гарні, хороші автомобілі за вміняєму розумну ціну і на них їздити. Чим більше нас буде, тим важче буде з нами боротися. <laughs>